Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі День за днем. Дуже рада вас бачити, дякую за ваші підписки, ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Зараз ще ранок, я якраз повертаюся із роботи після нічної зміни. Далі у мене є трошки часу, щоб відпочити, бо ж після обіду ми йдемо в гості. У моєї дорогої сестрички сьогодні день народження. І від цього цей такий гарний осінній день стає ще прекраснішим. Дуже дякую Господу за неї і зичу їй міцного здоров'я, миру і щастя. А далі покажу вам наш святковий стіл, як все гарно приготували. Також сестричка замовила суші, тільки гляньте, які вони великі, гарні, смачні і яка гарна свіженька рибка.
У, який гарний.
А це святковий торт, який був подарований сестрі на роботі. Можливо, на відео так не дуже видно, але насправді він великий, досить великий. Естерхазі з гарними ніжними коржами і дуже смачним кремом. А ось і хвилюючий момент нарізання святкового торта.
Неподалік від дому знаходиться лісопарк Зубра, або його ще інша назва парк імені Папи Римського Івана Павла II, або його ще називають деколи помилково Сихівським парком. І хоч він знаходиться неподалік від дому, зазвичай буває так, що не вистачає часу прогулятись в ньому. Але не сьогодні. Сьогодні ми гулятимемо парком і розглядатимемо білочок.
Ой, яка гарна. Ага. Малишка. Яка така людина лишила горішок. А ну? Ну, відкоти їй.
Оксанка, не рухайся, заді тебе ще одна. Маєш ще горішок? Ну, ще цю пригости. От хитрунка втікла. Ну відкоти її, вона не наважується. Я аж настрашилася. Білка. Білочка.
Коні, коні. Ну йди, візьми горіх. Давай. Ага, вже нешся за нею.
А по поверненню додому мене чекають мої звичні справи. Потрібно приготувати супчик, і я збираюся зварити рисово-помідорний суп. Наразі кидаю в воду бульйонні кубики, які я готувала раніше, і дрібно нарізані овочі. Додаю сюди трохи солі і далі корінь петрушки, різні суміш перців, мелена паприка та лавровий листок. Вдома залишилось ще кілька помідорів і перчинок, я їх помила, нарізаю ось таким ось чином, тобто роблю надрізи ось такі ось, і бланшуватиму їх в кип'ятку, тому що мені потрібна тільки м'якіть, а не жорстка шкірка. Коли вже овочі трошки поварилися, вкидаю рисову суміш.
Нарізаю перець великими довільними кусочками. Тепер потрібно вийняти ошпарені помідори і остудити їх холодною водою. Від такої різкої температурної зміни можна буде легко зняти шкірку.
Коли вже всі інгредієнти з'єднані між собою і консистенція доведена до потрібної густини, потрібно лише заправити остаточно до смаку і все, суп готовий, можна насолоджуватись його гарним теплим осіннім смаком. Звичайно ж, я вас не здивувала рецептом такого супу, і я впевнена, що ви вдома готуєте навіть значно смачніше. Але все це просто для того, щоб кожного разу нагадати собі, наскільки приємним є готування домашньої смачної їжі. Любі друзі, дякую за те, що ви були зі мною в цьому відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, тепла і достатку. Зустрінемось в наступному випуску.